Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. У селах проживає приблизно третина населення країни. Однак з кожним роком їх кількість зменшується. Причина – рівень життя в українському селі. А він суттєво відрізняється від міського. Немає якісної медицини, освіти, роботи, перспектив розвитку. І це головні причини занепаду села. Однак найпершим чинником є байдужість уряду і депутатів до проблем селян. Політики уникають цієї теми та проблеми. В той же час саме селяни забезпечують продовольчу політику держави, а аграрії дають майже третину вітчизняного ВВП. Експерти агросектору зазначають, що сьогодні село потребує негайних реформ, проведення децентралізації влади, послаблення податкового тиску на фермерів, забезпечення якісною питною водою. Про ці проблеми говоримо з лідером політичної партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» Вірою Ульянченко. Я вітаю вас, пані Віро, добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, на вашу думку, наскільки дієво сьогодні працює уряд і нинішній склад Верховної Ради з аграріями, з селянами?
Ви правильно сказали, що сьогодні дійсно величезні проблеми у третини населення України, яка проживає на селі. І, мабуть, в цьому є їхні такі серйозні претензії до представників усіх рівнів влади, починаючи від Верховної Ради, закінчуючи там урядом, міністерством, президентом і всіма іншими гілками самих високих кабінетів. Скажу чому. Тому що любити рідну землю і рідне село, знаєте, усі політики про це говорять і всі про це обіцяють. І всі пишуть у своїх програмах, там два якісь рядочки про підтримку села, але разом з тим ми кожен раз бачимо дуже серйозний дисбаланс у тому, що 30%, правильно ви сказали, ВВП у всій економіці – це агробізнес, майже кожен четвертий долар в казну держави зароблений агропродовольчим сектором, а з кожним днем ми маємо такий дисбаланс у розвитку територій, на яких заробляються ці кошти, і у розвитку самих холдингів, великих компаній. От і виникла якраз така проблема, і виникло заодно таке бажання, значить, у агровиробників середнього класу, який ледь-ледь зароджується в нашому агропромисловому і агропродовольчому сектору, мати врешті-решт своє політичне лобі у парламенті для того, щоб оці всі проблеми, по-перше, їх донести По-друге, щоб була така програма, яка ці проблеми запише, що називається, свою програму, і ці проблеми будуть вирішуватися. Для цього і створено Всеукраїнське аграрне об'єднання і Всеукраїнська аграрна політична сила «Заступ». І я вам хочу сказати, наша програма – це не програма, яку ми написали, чиновники, політики. Та, власне, там і чиновників може, ну, от я, якщо можна сказати, там, знаєте, людина, яка пройшла чиновницький кабінет, і ще пару чоловік. А взагалі-то у нас люди, які безпосередньо нам написали цю програму і сказали, що це наша програма, програма села, програма агровиробників, програма територій для вас, політиків, для того, щоб ви змогли її відстояти.
І які нагальні, найголовніші проблеми ви вписали в цю програму?
І от тепер у цій програмі вона така покрокова, я б сказала. Це дуже програма щільна і дуже конкретна. У нас якби такі дві теми, скажімо. Перша – це тема землі і, відповідно, розвитку агропромислового і агропродовольчого комплексу на цій землі. Ми проти обезземелення селян, ми проти знищення українського села, ми говоримо за мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і це не тому, що нам так хочеться, а ми хочемо створити таку законодавчу базу, яка би захищала землю українську, захищала оці 60% європейського чорнозему, який знаходиться на території України. Уявіть собі, чим нас Господь нагородив. І друга частина – це розвиток територій, тому що це єдине ціле, розумієте? Агровиробничий, агропромисловий комплекс і розвиток сільських і селищних територій. Через те у нас у списку сільські і селищні голови не представники асоціацій, знаєте, там виконавчі директори там або що, а безпосередньо сільські і селищні голови, притом їх у нас майже 70. Із усіх територій, і це і великі села, і селища представлені. У нас фермери, агровиробники безпосередньо, індивідуальні сільськогосподарські підприємства, домогосподарства безпосередньо працюють на землі.
Тобто люди, які працюють на землі.
І всі абсолютно регіони. У нас сільська інтелігенція. Це ті, які працюють на селі і бачать недолугу соціальну інфраструктуру. Ви розумієте, нам уже сьогодні, в третьому тисячолітті, має бути стидно, коли ми з'являємося в село і бачимо, як наше село зубожіє з кожним днем. Там немає дитині доступу до якісної освіти. Я вже не говорю про медицину, що якщо село там близько десь до якогось великого міста, то це хоч трохи компенсується.
Віра Іванівна, ну так а що ж гальмує село? Чому воно не розвивається?
І мені здається, що гальмує те, що якось є таке заспокоєння от у владних коридорах, що ну, село воно і саме себе прогодує, знаєте, а тим більше,
Але ж воно не лише себе годує.
да, от, абсолютно, а тим більше, що коли почало розвиватися наш агропромисловий комплекс, і ми дійсно стверджуємо, що сьогодні цей комплекс є локомотивом нашої економіки, тому що тільки завдяки йому у 2013 році у нас не було спаду на нуль. Розумієте, ми Бо це все 30%, 13% зростання дав агропромисловий комплекс. Все заспокоїлось, все нормально, розвиваємося. Треті в світі по експорту зерна, перші по олії, там перші по виробництву яєць, ну все прекрасно, розумієте? І ніхто не дивиться в оту глибину, у оті деталі, які приводять, я вам хочу сказати, приводять до того, що насправді на селі сьогодні, на оцій третині, де третині території України, де проживає сільське населення, а взагалі-то ця територія більша, я б сказала, що це 65% аграрного сектору, там відбувається, скажімо так, прямо соціальна драма. Зникають села, села зубожіють, і ми з бюджету маємо виділяти максимально великі, вже і щорічно збільшуємо ці кошти на соціальні дотації, які йдуть на селі. А разом з тим ми можемо створити малий і середній фермерський клас, такий, який буде годувати не лише себе, не лише державу, а, повірте мені, забезпечить національну продовольчу безпеку і зможе абсолютно спокійно бути таким сектором економіки, який приведе Україну у світову економіку і займе там у агропродовольчому секторі достойне місце.
У цьому ж сенсі ви кажете також і про розвиток території, і це та сама децентралізація влади. Що вона надасть місцевим громадам?
Ви знаєте, я була губернатором 3 роки Київщини. Це аграрна область, у нас там немає якихось монстрів промислових. І от саме місцеве самоврядування, розвиток місцевого самоврядування, а насправді не розвиток і відсутність цієї децентралізації, я прямо відчула сама як голова обласної державної адміністрації. Жаліються усі сільські селищні голови на те, що вони абсолютно не розпоряджаються тим ресурсом, який у них є, який у них знаходиться. А відповідно, вони не можуть все це направити, перш за все, на соціальну сферу, на школи, на дитячі садочки, на освітлення, на дороги, на покращення питної води, на вивоз сміття і так далі. Тобто зробити село дійсно комфортним місцем проживання. Ми все це забираємо, ми висасуємо все це із села. Через те ми за децентралізацію. Але про цю децентралізацію говорять уже дуже довго. Ми хочемо прийти в парламент і зробити так, щоб розподіл повноважень не перейшов з одних кабінетів там владних у інші кабінети на рівень, наприклад, області чи району, а щоб вони були законодавчо розмежовані до безпосередньо сільських і селищних рад. І я вам хочу сказати, наші люди, повірте мені, там розберуться з усім своїм ресурсом. Там і корупції менше, тому що вони один одного знають. Знаєте, через те там і відкритість, і чесність, і достовірність цієї інформації, і вони усім ресурсом, який в них є, і водними плесами, і лісами, і надрами, які в них є, вони дуже по-господарськи розберуться, бо українці справжні господарі, вони знають, як цим можна вдало розпорядитися і на свою користь.
Дуже вам дякую. Отже, чому політики не помічають проблем українського села? Ми говорили з лідером політичної партії «Заступ» Вірою Ульянченко. У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.